Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І зараз з нами на зв'язку Дмитро Білий, завідувач відділу досліджень Голодомору та штучних масових голодів Національного музею Голодомору геноциду. І з паном Дмитром поспілкуємося про те, як голодомори стали способом упокорення української нації, і про те, яким чином ми маємо пам'ятати і робити все для того, щоб цей злочин, акт геноциду ніколи не повторився на наших теренах. І з нами вже є на зв'язку пан Дмитро Білий. Вітання, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава.
Та, пане Дмитре, попросимо вас трішки так опустити ваш екран, та, адже ми вас не бачимо.
Алло, ви чуєте мене?
Ось так, дякуємо вам за це, пане Дмитре. І що ж, хочемо з вами поспілкуватися про Голодомор, зокрема про 90-ті роковини Голодомору 1932-33 років, а також про інші голодомори, які були вчинені рашистами, чи точніше їхніми попередниками, більшовиками у минулому столітті. Зокрема, передовсім цікаво про те, чи дійсно Голодомор був лише на території так званої тодішньої УРСР, чи за її межами теж там, де проживали українці, їх теж намагалися таким чином упокорити.
Так, на території Кубані, де десь близько 70% складали українці. Також був Голодомор. Якщо ми маємо уявити собі кордони Голодомору, межі Голодомору, то ми маємо подивитися, які кордони всередині вже Радянського Союзу були очеплені військами і за межі яких не можна було виїхати. І це Україна і Кубань, Західно-Північний Кавказ, де більшість населення це були українці. І саме там проводилися оці жорсткі заходи, які, власне, і призвели до Голодомору, до умови, які призвели до штучного голоду і масової смерті, ну і фактично до геноциду українців. І на Кубані, і на території підрадянської України окупованої.
Пане Дмитре, ну але ви згадували про те, що ці території були оточені так званою Червоною армією, але чи була можливість якимось чином, наприклад, потрапити до Криму, який на той час, я так розумію, був у складі РСФСР, чи там теж були українці, чи там теж був голод?
Там також був голод. Проводилася політика по відношенню до татар, які, ну, створили унікальну і меліоративну систему, і все їх відганяли від моря, заганяли в степову зону Криму. Ми знаємо, що 80% території Криму фактично непридатня і до сільського господарства, і до життя. І зрозуміло, і все було очеплено через Збруч, намагання українців виїхати, перебратися. Вони також зазнавали поразки, намагалися з Кубані бігти на Закавказзя, до Туреччини пробратися, але це все дуже жорстко блокувалося.
Пане Дмитре, і якщо говорити про те, що дуже часто чуємо, що це нібито був голод не лише, зокрема, рашисти про це постійно твердять, що це був голод не лише в Україні, а в інших регіонах, десь там на Поволжі, ще в інших регіонах Росії.
Угу.
Чи звідки ось така інформація, чи це дійсно вона може відповідати дійсності, чи то таким чином вони просто намагаються стерти пам'ять про Голодомор. Як бачимо, це вони роблять нині на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, знаємо, що на Херсонщині руйнують пам'ятники жертвам голодоморів, і дуже часто це роблять місцеві колаборанти, таким чином хочуть стерти пам'ять про цей один з найбільших актів геноциду у світі.
По-перше, всі ці аргументи, вони, ну, нічого не варті, що голод це був загальносоюзне явище. Ну, будь ласка, покажіть мені хоч одну російську губернію на той час, яка була очеплена військами і звідки заборонялося виїжджати, і заборонялося, щоб туди хтось приїжджав. Покажіть мені десь в Росії, де чорні дошки застосовувалися. Про них ми ще покажемо, ну, поговоримо, що це було там створення фабрик смерті. Тобто, абсолютно, а в Росії взагалі в історії, ну, кожен третій рік був не врожайний, і підсоння таке, і чорноземів українських не було. І так, якщо подивитися плани хлібозаготівель, які скидалися на Україну та на Кубань, ну, вони в десятки разів перевищували ті, які були в Росії. Тобто, якщо для Росії голод – це звічне, то Україна, ну, вперше в своїй історії пережила три таких катастрофічні голоди в 20-му сторіччі під російською окупацією.
І ми маємо це вважати.
Пане Дмитре, ну якраз про цих і решту голодоморів, ви згадали про три голодомори, зокрема в 21-му, 23-му роках, то на той час чи дійсно там були погодні передумови і чи дійсно вже ось більшовики використали досвід того голодомору для проведення голодомору у 32-му, 33-му? Та Дмитро Білий, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, це завідувач відділу досліджень Голодомору та штучних масових голодів Національного музею Голодомору геноциду. Зараз з нами на зв'язку. На жаль, вже зірвався зв'язок, але я сподіваюся, матимемо можливість продовжити спілкування з паном Дмитром і дізнатися про подробиці масових голодів, які влаштовували наші так звані браття із Запорєбріка протягом минулого століття. Вже пан Дмитро з нами на зв'язку. Будь ласка, пане Дмитре, чи почули ви моє запитання?
Я перепрошую, коли наші <laughs> старші браття, хай їм грець, <laughs> після з інтернетом трохи певні проблеми є. Але що я, ну, дійсно, оці голоди, штучні масові голоди 20, зрозуміло, що вони починають казати, це була посуха, це торкнулося всіх і так далі. Чим була радянська влада після того, як вони окупували Україну, більшовики більш-менш остаточно прийшли до влади на 70 років. Це була мілітаризована держава, дуже така, ну, партійна, де була партія меченосців, як сказав Сталін. Її треба було годувати, Червона армія на 21 рік нараховувала до 6 мільйонів людей. Теж їх треба було чимось годувати. І 21-23 рік, звісно, була посуха, але, вибачте, територія України занадто багато, величезна і мала колосальні ресурси для того, щоб жодна посуха не призвела до масових смертей, масового голодомору. Політика воєнного комунізму, політика продрозкладок, коли продзагони вивозили, грабували селян, вивозили. Ну і окрім того, що голод, який був в Поволжі на той час, то Ленін сам писав, що перевеземо мільйон червоноармійців до заможних цих українців, хай вони їх годують. Звісно, що це призводить до голоду.
масового. Зараз поки що минаючи пік оцих голодів, які ми називаємо голодомором як окремим явищем, голодомором, геноцидом, 46-47 рік після закінчення Другої світової війни. Сталін, Москва окуповує країни Центрально-Східної Європи, Чехословаччину, Польщу, Угорщину, Східну Німеччину. І треба підтримувати чимось ці колаборантські уряди, прокомуністичні або комуністичні в цих державах. І знову, а де брати хліб? Де брати хлібний резерв? От, знову Кубань і Україна. От, і туди відправляються за безцінь мільйони тонн хліба. І в Україні на Кубані знову починається страшний голодомор, ну, страшний штучний голод, мільйон жертв як мінімум в цей час відбувається. У нас знову повторюється те. От вояки приходять із Червоної армії, демобілізуються і вмирають з голоду разом зі своїми родинами.
Пане Дмитре, цікаво ще, якщо говорити про Кубань і сучасну Україну, тодішню навіть Україну, то наскільки ось цей каток репресій, каток голоду відрізнявся на Кубані і в тодішній Україні? Чи були дуже жорсткі репресії, до прикладу, на теренах України, чи були все ж таки жорсткіші якісь заходи на Кубані? Чи можна це якось оцінити зараз?
Взагалі-то ми називаємо цей і справедливо називаємо, що це був голодомор-геноцид. Тобто не просто знищення голодом селян, а знищення взагалі як нації. Не так, щоб фізично знищити всіх українців, а так, щоб знищити у них підстави для національного саморозвитку, подальшого розвитку як модерної національної сучасної нації, щоб був підрубане коріння для подальшого національного розвитку і для напряму виходу із Радянського Союзу, що і в Україні, і на Кубані дуже чітко обізначилося у 20-х роках. Але на Кубані методи були ще, ну, я би сказав, ще більш жорсткі. Чому? Якщо в Україні використовувалося для, ну, створення Голодомору, ну, здебільшого або заїжджі, ну, 25-тисячники, червоні буксирні бригади з Росії, що присилали загони ОДПУ, то на Кубані були безпосередньо застосовані частини регулярної армії, бо Кубані боялися, це ж козаки, українські козаки, нащадки запорожців, які з 18-го року відчайдушно боролися проти радянської влади. У них було набагато більше, ну, умов для повстань. Ну, кожен чоловік це був козак, який був привчений до війни і повстання в станиці Тихорецької, яку придушували на Кубані за допомогою бронепотягів, газів, використовування і авіації. Ну, от, і тому туди вводилися, і безпосередньо керував цим Тухачевський на Кубані, оцим проведенням голодомору, депортаціями, близько 300 тисяч Кубані було виселено безпосередньо українців, козаків. І окрім того, там був проведений ще додатковий отакий засіб деукраїнізації, коли відповідно постанови Молотова і Сталіна 14 листопаду 1932 року було оголошено, що на Кубані ніяких українців нема, ніяких українських шкіл не має бути і нічого українського там не має бути. І якщо на Кубані на 32 рік було десь приблизно 1600 українських шкіл, 14 українських педагогічних технікумів, оцей сучасний в Краснодарі університет, він існував на той час як Північно-Кавказький український педагогічний інститут імені Скрипника, все було ліквідовано. Буквально, і всіх кубанців, українців записали як росіян. Потім за переписами регіональним, загальносоюзним, якщо на 26-й рік за переписом по Північному Кавказу близько 70% українців проживало на території Кубані, сучасного Краснодарського краю, потім переписи, ну, десь близько 4% українців, і то тих, які приїхали з України. Тобто там на Кубані дуже жорстко поєднувалася і русифікація, і голодомор надзвичайно жорстко. В Україні збиралися теж провести таку суцільну русифікацію, але певні обставини завадили. Не те, що завадили, відклалися. Кубань це був як експеримент такий, який мали розповсюдити далі на територію України, окупованої України Москвою, ну, але потім це відклалося, а потім вже Друга світова війна і так далі.
Пане Дмитре, ну і цікаво також дізнатися, чому тоді у 46-47 роках більшовикам не вдалося повторити голодомор на заході України. Знаємо, що багато українців якраз рятувалися в західних областях, навіть з Брянщини приходили в пошуках скибки хліба.
Так, Голодомор, коли я кажу, що Голодомор 32-33 років це було далеко не локальне явище, а це була подія, яка вплинула на всю історію другої половини ХХ століття. І для України це був надзвичайно сильним стимулом, або ну, також для тих регіонів, які, на щастя, були поза московською окупацією. Це стимулювало і для розвитку організації українських націоналістів, і стимулювало для становлення української повстанської армії, до якого входили і східні українці, і з центральної України, ті, які знали Голодомор. І це був колосальний стимул для цієї відчайдушної боротьби української повстанської армії, які знали, що чудово знали, що радянська влада – це серп і молот, смерть і голод. Вони знали. І коли почався оцей страшний голод 46-47 років, українська повстанська армія змогла запобігти. Теж планувалося це зробити, вилучення хліба тотальне, така от суцільна колективізація, але вже були наявні партизани. Чому їм вдалося на Східній Україні, Центральній Україні провести цей голодомор? Вже були знищені повстанські загони, Холодноярівська республіка, але на Західній Україні, на Волині діяла УПА, яка змогла і зірвати плани Третього рейху по вивезенню України, по вивезенню з України збіжжя, і точно так же були зірвані плани по такій суцільній колективізації, про повторенню голодомору тільки на західноукраїнських землях. І навіть була прикордонна зона, така створена наприкінці 46-го року, де заборонялося біженцям із центральної і східної України, і були репресовані ті біженці з центральної і східної України, які намагалися пробратися на Західну Україну, де все-таки ми знайдемо дуже багато документів УПА, де написано, що треба підтримувати і захищати переселенців із центральної і східної України і робити все, щоб їм допомагати. І була створена одна прикордонна лінія, створювалася між Галичиною і західними країнами, а посередині України проходила ще одна прикордонна лінія між Західною Україною, де діяла УПА, і Центральною і Східною Україною.
Що ж, дякуємо, пане Дмитре, за ці коментарі.
І
Завідувач відділу досліджень Голодомору та штучних масових голодів Національного музею Голодомору геноциду Дмитро Білий був з нами сьогодні.